Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі юні і дорослі глядачі.
Привіт.
Привіт.
Хе-хе. Вітаю і вас, Сашко, Софійко. А чого це ви такі сумні сидите? Може, що трапилося? Слухай, а бува не захворіли?
Та ні, не захворіли.
І нічого не трапилось,
А чому ж засмутилися?
Та чого ж нам не сумувати?
коли на дворі зима.
Чекай, чекай. А чому б це взимку та й не веселитися? Адже ж генон скільки різних зимових розваг і Софійко.
Так то воно так, але.
Що, але?
Але в похід взимку не підеш.
Чекай, Софійко, як це в похід взимку не підеш? Це ж чому? Взимку можна мандрувати. І на лижах по засніжених полях.
Кататися і мандрувати на лижі то можна.
Але не можна буде полежати біля вогню, підсмажити картоплю на вогнищі.
Поспівати пісень, так хотіла добавити.
Да.
Ха-ха. Воно то, звісно, що так, цього взимку не зробиш. Але ось що ми зробити з вами зможемо.
Що?
Хе-хе-хе. Ми зможемо помандрувати туди, де цілий-прицілий рік тепло і сонячно.
Хіба?
Таке можна?
Ха-ха. Звісно, що можна з добрячком, можливо все. Тільки це буде не звичайна мандрівка, а телемандрівка.
Клас, давно я не мандрував.
А куди помандруємо?
Куди помандруємо, куди помандруємо, а ось куди помандруємо. А помандруємо ми в країну, де просто чудесна погода. Дощі йдуть рідко, завжди тепло. Та й навіть якщо дощ і йде коли, то в основному тільки вночі, що дуже зручно для мандрівок.
Яка краса, добрячок!
Хіба ж то? Там от цілий рік дуже тепло і рослини дають дуже великий урожай.
Хе-хе, а саме так, саме так.
Кажи вже скоріше, що то за країна?
Це ж справжній рай.
А, ну дуже схоже. Ну, не перебільшуйте, не перебільшуйте, хоча скажу вам, що і справді в цій країні Дуже добре. І називається ця країна. Увага! Малята, увага! Називається ця країна дуже просто. Домініканська Республіка, або ж просто Домінікана. До речі, це єдина держава, на прапорі якої зображена книга Біблія. Розкрита на Євангелії від Івана, 8 розділ, 32 вірш.
Про що ж там написано?
Ага, а написано там так. І істина зробить вас вільними. А ще у домініканських школярів є особливий урок, на якому вони вивчають Біблію.
А в мене нема такого уроку.
І в мене.
Хе-хе-хе. І, мабуть, ви були б не проти побувати в цій країні.
Так, звичайно.
Ще пак.
Хе-хе. Ну, якщо це так, якщо у вас є бажання, тоді в дорогу.
Відчуваю, мандрівка буде цікава.
Ще й яка?
Це цікаво знати.
Домініканська республіка займає східну частину острова Гаїті і кілька островів, що знаходяться поблизу. До речі, остров Гаїті відкрив відомий мореплавець Христофор Колумб. Він навіть назвав його Іспаньола, що в перекладі означає «маленька Іспанія».
А як ми привітаємося з місцевими жителями, коли зустрінемось з ними?
Ми ж не знаємо їхньої мови.
Ха-ха-ха. Серйозна проблема, але Добрячок вам тут допоможе. Слухайте всі сюди. Домініканці постійно посміхаються і з усіма традиційно вітаються. Ола! Ола! Ось так от. <laughs> Веселі такі люди, домініканці. Ану спробуємо привітатися. Ола!
Ола!
Ола.
Хе-хе-хе. А ще вони люблять співати і танцювати. І так танцюють, слухайте, всі, всі попідряд. І працівники банку танцюють, і будівельники танцюють, і офіціанти також танцюють. І все говорять «Ола, ола».
А ми що, будемо мандрувати пішки?
Ноги ж заболять від втоми.
Не хвилюйтеся, тут також вам нема чого хвилюватися. Тому що ми в своїй мандрівці сядемо на гуї-гуї.
Гуї, гуї?
Це що?
Хе-хе-хе. А ось що. Так називають там у них в Домінікані автобуси. Отож уже придумали таке.
На одне вільне місце всідається стільки людей, скільки зможе поміститися.
Мама завжди мені говорить, хоч і тісно, але ніхто не ображений.
Хе-хе, саме ото так вони і живуть в Домінікані.
А яких тварин там можна зустріти?
Так, розкажи нам, а не то ми потрапимо в небезпеку.
Так, Сашко, значить, слухайте мене уважно. Щоб ви справді в небезпеку не потрапили, ви повинні добре знати, які там тварини проживають. Але це ви взнаєте після того, як відгадаєте мої улюблені загадки. Згода?
Так.
Згода.
Ото будьте уважні.
Загадка для малят.
Значить так. Тваринний світ Домініканської Республіки надзвичайно різноманітний. І ось вам перша загадка про одного із представників тваринного світу. Велетенський і страшенний є на світі звір зелений. Зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш. О-хо-хо-хо. Хто то такий?
Крокош.
Крокодил.
Хе-хе, здогадалися. Крокодил. Але це була легенька загадка. А ось вам трішечки така серйозніша. Будьте уважні, і ви, любі маленькі глядачі. Значить так, ця смішна мала тваринка дуже схожа на дитинку. Бігає, кривляється на гілках, гойдається. Ой.
Мавпа.
Мавпа.
Мавпа? Точно мавпа. А наступні загадки про тих тварин, які водяться біля берегів Домініканської Республіки. Ото слухайте. Значить так. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає і з води людей спасає.
Дельфін.
Дельфін.
А то чекайте, я ще навіть не договорив, а ви вже відгадку знаєте. Виринає із глибин щирий помічник.
Фін.
Дельфін.
Ой, такий дельфін. О, вже ж добрі, добрі тварини. Значить, слухайте ще одну загадку. Ой, серйозна загадка. Ні за що не здогадаєтеся. Готові?
Угу.
Ха.
Отак. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій.
Кит.
Кит.
Ай, не знаю я, що то з вами робити. Але слухайте уважно. Крім того, що там водяться всілякі тварини і морські мешканці, Є ще й на Домінікані змії. Але не треба їх боятися. Просто не чіпайте їх і все. Також є всілякі там павуки, багато свійських тварин там, кури, корови, кого там тільки немає.
А що ж їдять у Домінікані?
Справді, я щось трохи проголодався.
Ага, зрозуміло. Значить, дивіться так. Насправді в Домініканській Республіці цілісінький прицілісінький рік є свіжі овочі із фруктів. І з найвідоміших нам і вам, це значить такі. Ану, тримайте пальчики і будете тако їх загинати. Значить, ананаси є в Домінікані? Є.
Є.
Апельсини є? Є.
Є.
Ківі ростуть там? Ех, ростуть ківі.
Є.
Банани ростуть? Ростуть банани. І все, що тільки не забажаєш, все воно там є. А ось один із фруктів, що зустрічається дуже рідко, дуже рідко, ой, такий делікатес. Є фрукт, який називається мамона. Хе-хе, мамона. Чув колись про такий фрукт?
Ні, ніколи не чув про таке.
Отож бо й воно.
Цікаво, яка вона на смак?
<clears throat> Ну, значить, дивіться, цей фрукт дуже незвичайний, ви вже зрозуміли. Перш ніж його з'їсти, потрібно покласти шматочок мамони на 20 хвилин у холодильник. А можна навіть і цілу мамону. Потім розрізати, взяти ложку і всю цю смакоту їсти. Тому що на смак вона схожа на заварний крем.
Ого.
Ха, а то.
А що ж нам можна посмакувати з домініканських страв у твоєму лісі?
Так. Оце так запитання у моєму лісі. Так. Так. Що ж це в моєму лісі можна Ага, я знаю. І зараз і ви про це дізнаєтеся.
Ой, як смачно.
Сьогодні ми будемо смакувати домініканськими бананами.
О, банани я люблю.
Особливо домініканські.
Хе-хе-хе. <laughs> А якщо бути точнішим, то ми сьогодні приготуємо з домініканських бананів дещо незвичайне. Для цього нам потрібно, власне, самі домініканські банани, ну, можна і якісь інші. Нам потрібен рідкий мед, нам потрібен арахіс, миндаль або якісь інші там горішки можна взяти, кокосова стружка і палички для морозива. Банани спочатку потрібно почистити. Отож, Сашко і Софійка взяли по одному банану і швиденько займаємося цією справою.
Значить, розрізаємо банан на три частини. Так. Отак. Так, виходить все у вас. А тепер беремо кожен паличку і надягаємо ось так. Так, тримайте ще. Угу. Так, ну що ж, все здавалось би добре. Софійка, ти поклади один на то. А тепер дивіться, що тепер потрібно взяти мед і обмастити легесенько медом банани. Так, обмастити, щоб банани стали липкі-липкі. Так, тонким, тонким таким шаром обмащуємо, Софія, тонким. Розмазуємо, розмазуємо по всьому банану. Так, Сашко, як в тебе, чи все добре виходить?
Все.
Так, а тепер клади, клади. А тепер обкатуємо наші домініканські банани в кокосовій стружці. Так, ах, яка краса! Так, допустіть Сашка до стружки. Так, Сашко, так. Ану, Софійка, забери руку. Отако, отако. Ану, дозволь, я тобі допоможу. Дай допоможу тобі. Отако, отако. О! Ага, краса яка. Прикрасити можна горішком. Хо-хо-хо! Неначе вушка вийшли.
Мені вже не терпиться скуштувати ось цю всю смакоту.
Відчуваю, що вона буде смачне.
Хе-хе, справді, справді, я також уже пальчики готовий облизати. Воно то все добре, але спочатку нам потрібно із подорожі повернутися.
А я б тут ж залишився.
Ні, ти що? Я вже додому хочу.
<clears throat> Ну, знаєте, як ото кажуть, в гостях добре, а вдома краще. Але перш ніж ви будете ласувати, давайте ми подякуємо нашим глядачам, що разом із нами подорожували.
Спасибі.
Друзі, ніколи не відмовляйтесь від подорожей.
І навіть якщо ця подорож книжкова чи телевізійна, читайте побільше і подорожуйте. А ми разом з моїми друзями Сашком та Софійкою кажемо вам до побачення, до
Бачення. До
До
нових
нових зустрічей!
нових зустрічей.
зустрічей! Пишіть нам на ту адресу, яку бачите на ваших телеекранах. А ми будемо смакувати.
Фізкульт хвилинка.
Дружно ми в похід ідемо, всі вперед за кроком крок. Гарно час тут проведемо. В нас попереду лісок. В лісі часу ми не гаємо, а грибочки всі збираємо. Гриб знайшли і зупинились, і до нього нахилились. Раз грибочок, два і три, жодного не пропусти. Довго в лісі ми гуляли, разом з зайчиком стрибали. Ну, а потім всі стомились, на пеньочок опустились.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.